З нагоди відзначення Дня захисника України у приміщенні районної державної адміністрації відбулося нагородження 118 учасників АТО, які проживають на Бориспільщині, медалями за оборону держави. Привітав присутніх з Днем захисника України голова райдержадміністрації Дмитро Воронін.
Ми не для галочки, кажу відверто. Захотіли зібрати всіх наших хлопців, які чесно і мужньо виконували свій обов'язок на сході України, для того, щоб привітати вас і вшанувати пам'ять тих, кого сьогодні з нами немає. Задача держави сказати, що ухилитися вам всім, вшанувати вас і не забувати, хто боронив і хто виборював незалежність нашої держави. Слава вам і хвала! Слава Україні!
Дмитро Олександрович також відзначив допомогу волонтерів, адже небайдужі громадяни підтримують українських бійців на сході країни не тільки словом, а й ділом. Командир 11-го батальйону територіальної оборони Збройних сил України «Київська Русь» Олексій Савич також приєднався до привітань.
Особисто я хочу вручити три медалі, три відзнаки начальника Генерального штабу Головнокомандувача Збройних сил України, нагрудні відзнаки, які називаються «Ветеран антитерористичної операції». Чому ці три? Тому що я їх хочу вручити тим бійцям, з якими колись пліч-опліч воював на фронті в якості командира 11-го батальйону «Київська Русь».
Нагороджується рядовий Пузій Андрій Миколайович. Старший солдат Гомон Юрій Миколайович. Старший солдат Кривохижа Олександр Васильович.
Нагрудні відзнаки учасника АТО вручив військовий комісар Бориспільського міського об'єднаного військового комісаріату Володимир Мойсеєнко. Також привітав присутніх зі святом виконувач обов'язків голови Бориспільської районної ради Іван Недогибченко.
Я пам'ятаю, як у цій залі в минулому році збиралися матері і проводилась акція під гаслом «Не пустимо дітей на війну». І тоді багато хто думав, а що ж би було, якби ви Не захистили, і якою б сьогодні була б та зона АТО, якби не ваш героїзм, не ваша мужність, не ваше життя. Я низько схиляю голову перед вами за ваш подвиг. Хочу побажати вам, перш за все, міцного здоров'я, мирного неба всім нам у нашій країні.
Заступник голови Асоціації учасників бойових дій та учасників АТО Бориспільщини Олексій Цілик висловив подяку тим, хто не залишився осторонь та, знаючи потреби бійців, допомагав їм.
І хотів би висловити подяку голові районної державної адміністрації Вороніну Дмитру Олександровичу, також працівникам районної державної адміністрації, головам сільрад, Бориспільській організації «Червоний Хрест», а також нашим любим друзям, волонтерам. Я бажаю їм міцного здоров'я і миру. Те, що ми зараз насамперед саме більше хочемо.
Від імені волонтерів до присутніх звернулася голова Координаційної волонтерської ради при Бориспільській райдержадміністрації Юлія Кияшко.
Обов'язок кожного чоловіка – захищати свою сім'ю та свою родину. Ви цей обов'язок виконали з честю. Ми пишаємося вами. В лютий мороз, в жару, в окопах, в бліндажах, в землянках ви захищали наш спокій та наше життя. Низький уклін вашим батькам за те, що вони виховали справжніх патріотів і справжніх захисників. Слава вам! Слава Україні!
Волонтер Юлія Кияшко також була нагороджена медаллю за гідність та патріотизм. У залі з особливим почуттям лунало «Слава Україні!», а у відповідь мужніми чоловічими голосами звучало «Героям слава!». 118 учасників АТО з Бориспільщини отримали свої нагороди. Медалі за оборону держави заслужені з честю та гідністю. Тетяна Поминальна, Віталій Назаркевич. Новини, телеканал «Бориспіль».